А ви знали, що лаваш можна з легкістю приготувати вдома?
Та ти що? Я навіть не здогадувався. Готуємо, но тільки якщо з легкістю.
Для цього треба лише три інгредієнти: вода, борошно і сіль.
Вода, борошно, Сіль. Виглядає нескладно. Ні, ну класно, що ти вже тісто нарізаєш. Ти хоч би сказав, що з цим робить. Клопотенко, ну, ні скільки муки, ні скільки води. Що мені тепер на глаз мішати? Ех. Вода. Сіль. Відрізаємо шматочок. Беремо ось такий інструмент і роз... розкачуємо чи розкатуємо, ну майже коло. Я от ще не зрозумів, на пательні була олія чи не було, все потрібно розбиратись самому. Перевертаємо. Отримуємо звичайний лаваш. Звичайний хліб з сіллю, нічого особливого. Дякую за рецепт. А тепер давайте зробимо його смачним. Фарш з вчорашньої тортильї, сир. Ну, а сиру багато не буває. Маринований огірок від діда, свіжі томати, ваш улюблений соус і ще трохи сиру зверху. І отримуємо замість сухого лавашу ось таку класну хоум мейд піцу. Ммм, це ж смачно. Без начинки це не заль, а от з начинкою це виходь за мене, Клопотенко.